Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 1 травня і я нарешті дочекався, по-другому не назвеш це чи не скажеш, щоб обробити свої персики та нектарини після цвітіння. В нас було довго прохолодно, йшли дощі, дуже довго вони відцвітали, персики та нектарини, і розпочалися хвороби. А сама основна хвороба персиків та нектаринів – це кучерявість листя. Моніліоз ми пережили, наче, слава Богу, видно от по деревам немає. Такий стан розвитку дерев після цвітіння. Це сорт персика Т3. Відцвіли всі. Листки, будь ласка, якого розміру, невеликі. І захворюваності, кучерявості тут незамітно. Зараз я перейду до других сортів, покажу вам другі сорти. Використовую я препарати виробника Сингента. І в даний час, саме після цвітіння, виробник заявляє, що обробляти потрібно препаратом, верніше, тільки Хорус. Я додам ще препарат Скор. Скор є системним препаратом. Я дуже переживаю, щоб не почалась, вона верніше вже розпочалася кучерявість листя, щоб вона не набрала максимального пошкодження, не дала деревам. Хвороби на даний час у персиків та нектаринів це є моніліальний опік, кучерявість листя, борошниста роса, моніліоз. Зараз я перейду ще до деяких сортів, вам покажу, який розвиток. Так, це в нас фламінго. Тут же листочки більші. Видно добре, що кучерявості немає. А от на цьому, будь ласка, а тут є. Я вам показую, тільки, що в мене тільки на деяких місцях. Остальні всі листки чисті. От в одному місці і от в другому. На персику цьому. Всі остальні, на остальних немає.
Так, це у нас Медведівський 2 нектарин. Також дивіться, які листки. Слава Богу, тут немає. А от PF11, да, це PF11. Дивіться, чому я кажу, що я не міг дождатись, коли вже пересвітуть. От, я вже не знаю, ці листки, мабуть, вже не відживуть. Так само і в цьому місці. Хоча всі остальні немає. Так, в двох місцях. Так, далі. Світледі. Нектарин. Я до всіх не буду підходити, так до деяких, щоб ви порівняли. Також листки такі мають розвиток. Де-не-де, от тут є кучерявість і тут є кучерявість. Так. Донат нектарин. Також розвиток листків такий. Ніде нема, от я так відійду далі, щоб було видно весь персик. Ніде немає кучерявості, а в одному місці, дивіться, яка вже, як розвивається. І так на усіх персиках та нектаринах, в одному, у двох місцях. Треба використовувати тільки непідробні препарати. Зараз я вам покажу, який має вигляд оригінальний препарат Хорус. Як відрізнити оригінальний препарат від підробки? Що на оригінальному, так само і на підроблених препаратах. Тут є така тісньонно написано Сингента. Однаково, що на оригінальних, що на неоригінальних. От я розрізав один пакетик і хочу показати вам, який має вигляд оригінальний. Отакі гранули, не гранули. Ну, може сказати, трубочки. Отакі всі однакові. Немає так, як пісочок, чи глина, чи камінчики якісь. То не настоящий Хорус. Оригінальний такий. Я беру препарати Сингента у офіційного дистриб'ютора цього виробника, то я можу сказати, що це дійсно настоящий. Отакий має вигляд. Таким препаратом ми можемо захистити свій садок. Якщо ми будемо використовувати неоригінальні препарати, то ми тільки будемо думати, що ми захищаємо свій садок від шкідників та хвороб, а насправді ні.
Ще що хочу сказати, що коли цей препарат розводити водою, от заливаємо в оприскувач, він стає відразу білого кольору, ще на ситові, на ситушкові в оприскувачі. Не оригінальний, він просто розтворяється і не видно такої білизни, як молоко, ну як порівняти. Отака різниця. Це на прикладі Хоруса. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити вподобайки. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.